В Саксаганському районі є гарненький дитсадок. В ньому є четверта група, рідний дім це для діток. Як у вулику малята зранку в ній вже гудуть, всі здорові та веселі на прогулянку йдуть. Раз зібрались ми всі разом та й поміркували. Групу «Крихітка єнот» ми свою назвали. В нашій групі є девіз «Ти зайди і посміхнись». Кожен день нашим малятам, крихіткам-єнотам, треба встигнути зробити важну всю роботу. Нас у групі 26, ми малята гарні, і дівчата, і хлоп'ята, жваві та слухняні. Є в нас Юля – каратистка, є в нас Даші, як артистки, є в нас Уля красотуля, є Мариночка чистюля. Ну а Ліза, наш художник, любить малювати. Саша наша усіх друзів любить пригощати. Помічниця наша щира – це Діана, молодець, починає чергувати і пилюці все, кінець. Наша Соня любить спати, всі ми звикли її ждати. А ось Ася сміхотушка, в нас болять від неї вушка. У Дарини довгі коси, вона гордо так їх носить. Віка в групі найспритніша, ну а Ксюша наймиліша. Всіх їх хлопці поважають, перед себе пропускають, завжди їм допомагають, а іще їх захищають. Ігор – це наш Д'Артаньян, зробить все для наших дам. Ярослав дуже гарячий, а іще дуже терплячий. Сєва – це наш математик, а Артем – наш акробатик. Дуже різні два Сергійка, буйний вітер й тиха гладь. Максим завжди щось знаходить і сам уміє заховати. Наш Кирило – будівельник, конструює все підряд, і він виконає просто неабиякий наряд.
Ростик вище всіх у нас. Діми хлопці вищий клас. Всім цікавляться завжди. Де, коли, чому, куди. Підтягнутись та віджатись – це в нас Даня молодець. Отакі в нас браві хлопці. Тут і казочці кінець.